В Києві чоловік підпалив 12 автівок військових. До Дня Незалежності в Хмельницькому покажуть українську документальну стрічку. На Хмельницькому майдані зрізали аварійний ясен. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. В столиці поліцейські затримали чоловіка, який підпалив 12 автомобілів українських захисників. Свої дії він пояснив негативним ставленням до військових, повідомили в МВС. Фігуранта правоохоронці викрили на гарячому під час закладки запалювального пристрою до чергового автомобіля. Пристрої зловмисник виготовляв сам, вони спрацьовували за визначеним часом. Перевірка його причетності до інших злочинів, у тому числі проти основ національної безпеки України, триває. Фігуранту загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. Невблаганна війна знову відібрала життя двох військових з Хмельницької області. Жорстока війна забрала життя ще одного кам'янчанина. Вчора стало відомо про загибель Олега Кріля 1977 року народження. Він мешкав у селі Зеленче. Загинув герой 17 серпня у Запорізькій області. Про це повідомив голова райради Кам'янеччини Михайло Сімашкевич. І чергова страшна звістка з фронту надійшла до Ізяславської тергромади. В боях загинув 29-річний Олексій Андрусевич. Військовий був із села Білогородка. Олексій був солдатом, навідником парашутно-десантної роти. 17 серпня, захищаючи рідну землю від оскаженілого та підступного терориста-агресора, під час виконання бойового завдання в зоні проведення воєнних дій на Луганщині загинув наш новітній герой. Вічна слава усім героям нашої держави. День Дунаєвецької громади відзначили першим волонтерським сніданком. Захід об'єднав благодійників, бізнесменів, військових, діток, активістів та небайдужих людей, що пов'язують свою діяльність із волонтерством. Зустріч була присвячена саме подяці благодійникам, які за покликом серця продовжують підтримувати та допомагати тим, хто цього потребує. Тож за активну громадянську позицію, дієвий патріотизм, незламність та силу духу, постійну допомогу і підтримку наших захисників та з нагоди Дня громади місцеві волонтери отримали подяки й подарунки від очільниці громади Веліни Заєць. Також організували аукціон, на якому зібрали 74 тисячі гривень. Кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.
До Дня Незалежності у Хмельницькому покажуть стрічку документальну про українських волонтерів. 24 серпня 2022 року команда українських документалістів роз'їхалася різними куточками країни. 11 операторів зафільмували події одного з надважливих та надскладних днів в історії нашої держави. До виробництва півторагодинної української стрічки були залучені і міжнародні партнери. Позаду мене ви бачите трейлер до цього фільму. Документальна стрічка «День незалежності» – робота українського режисера Володимира Тихого. Стрічка розповідає про один день незалежності очима різних людей. Тут і працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, і операторка протитанкового комплексу, художниця з Києва, і 14-річна прибиральниця пабу з Харкова. І ще багато історій людей, які створюють захопливу мозаїку одного дня життя України. Прем'єрний показ стрічки відбудеться 21 серпня в столичному будинку кіно. Далі документальний фільм «День незалежності» покрокує кінотеатрами України. У Хмельницькому спеціальний показ відбудеться 24 серпня о 18 годині у кінотеатрі «Вудмол Сінема». 3 вересня у Хмельницькому запрацює комунальний тир. Новий інтерактивний мультимедійний лазерний комплекс для навчань стрільбі облаштували на базі комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр» на вулиці Березневій. Окрім старшокласників, учнів профтехосвіти та студентів, до навчань залучатимуть і цивільне населення. За словами міського голови, мультимедійний лазерний тренувальний комплекс може використовувати 14 різних видів зброї. Це пістолети, автомати, гранатомети, протитанкові комплекси типу «Енлав», «Джавелін» та інші види зброї, якою користуються сили оборони. Усі вправи програмують інструктори центру. Окрім того, тир працюватиме в інших закладах. Для занять планують закупити 15 одиниць стрілецької зброї. Кошти міськрада вже виділила. Епопея з деревом, яке хворіло та стало небезпечним для хмельничан, підійшла до свого логічного кінця. Ясен на Майдані зрізали комунальники. Нагадаємо про те, що ясен, якому понад 150 років, планують зрізати, вперше заговорили у Хмельницькому на початку весни. Обґрунтували це тим, що дерево хворе, дедалі більше нахиляється і кут його нахилу є небезпечним для перехожих. У місто викликали фахівців, які мали дати остаточний висновок, чи можна врятувати ясен чи ні. Думки фахівців розділилися. Активісти виступали проти зрізання ще одного великого дерева у місті, проте ясен це не врятувало. На сесії Хмельницької обласної ради, що відбулася наприкінці червня, депутати проголосували за ліквідацію аварійного дерева.
Ну і наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком подій або бажаєте поділитися новиною з громадою, долучайтесь до телеграм-каналу Першого Подільського. Бережіть себе.